У нас сьогодні в студії е, теж медсестра, як ви вже зрозуміли, з нами сьогодні Ірина Радченко, медична сестра відділення інтенсивної терапії новонароджених дітей в "ОХМАТДИТ". Доброго ранку, пані Ірино.
Доброго ранку.
Ми вас вітаємо з вашим професійним святом.
Дякую.
Е, дякуємо за вашу таку турботу, за е, ваш вклад в життя от таких малесеньких. Розкажіть нам буквально в двох словах, в чому заключається ваша робота і чому саме ви вибрали таку професію для себе?
Ну, бути медсестрою – це перш за все покликання. Не кожен може бути медсестрою.
Мгм.
Ну, отримати диплом – це одна справа, а бути справжньою медсестрою – це інша. Е, потрібно, перш за все, щоб ну, тобі подобалася ця професія, щоб е, тобі подобалося те, що допомагати людям, да, щоб в результ... е, отримувати якийсь результат твоєї праці.
Мгм.
Так.
І це найголовніше в нашій роботі. І це
Мгм.
А як сталося так, що ви працюєте з такими крихітками?
стимулює.
Чи, в принципі, просто склалось так, що вас направили в дитяче відділення? Ви можете бути будь-якою там функціональною медсестрою, наприклад. Чи це є теж, знаєте, розгалуджування як в лікарів, так і в медсестер є там, наприклад, що це дитяча медсестра, чи немає такого, в принципі? Це основ, основний профіль.
Ну, якби в реанімації не кожна медсестра може працювати, та? І багато хто в нас попрацює, а потім якби вирішили для себе, що ну, це не їхнє. Да?
Угу.
А, а також, що хочу сказати,
Мгм. Е, ну, власне, е, чому ви е, у дитячому відділенні, де е, так працюєте з немовлятами?
чому в дитячому відділенні? Е, ну, мені це подобається. Мені подобається е, якби, працювати з дітками, бачити, як вони, результат нашої праці, що, е, що воно росте, розвивається, переводиться в інший, ну, на інший шлях лікування, там уже в догляді з мамами.
Тобто там точно видно, що воно росте, воно розвивається.
Угу.
І це мені подобається.
Мгм. От ви зазначили про те, що бути медсестрою – це покликання, і е, тільки диплому, тільки навчання знань в цьому недостатньо.
Маловато.
Е, на вашу думку, якими навичками повинна володіти людина, медсестра, справжня, е, професійна і хороша медсестра?
Ну, медсестра повинна бути, по-перше, це чуйною. Вона повинна з розумінням ставитися до пацієнтів, а потім вже оцінюються її професійні навички, те, що вона вміє. В кожному відділенні медсестра повинна виконувати свої обов'язки. Там є медсестра, наприклад, в дитсадочку, да, в школі, там операційна медсестра, медсестра от в реанімації. І в, і в нас свої обов'язки.
Угу.
Е, Тобто, м,
Мгм. Тобто ще потрібно відчувати покликання, з ким саме ти хочеш працювати.
з ким саме ти хочеш працювати.
З дитиною, з немовлятами, чи, можливо, вже старшими людьми, які теж потребують догляду.
Ну, у нас пацієнти от в нашому відділенні від е, народження і до шести місяців.
Так, дуже.
Угу.
Маленькі.
Тобто ви з самими крихітками працюєте.
Чудово, неймовірно.
Так, так.
А от скажіть, будь ласка, людині, яка хоче вступити, от, наприклад, ну, в професійний якийсь заклад освіти, а от які навички вона повинна мати, чи, можливо, якийсь хист особливий, щоб бути медсестрою? Тому що от я коли е, матусі своїй казала, що кажу, мам, ну чого ти мене не віддала вчитися, ну, в медичний, можливо, я б була б гарною медсестрою, а мама каже, та я крові боюся.
Мгм.
<laughs> Я кажу, ти крові боїшся, а я не буду медсестрою. То от скажіть, будь ласка, який от професійний хист повинен бути, щоб бути справжньою медсестрою от за покликанням від Бога?
Ну, по-перше, не потрібно нічого бо- м, боятися. Да? Ти пот- повинна е, розуміти, що твоя професія є для когось корисною, е, що ти можеш комусь врятувати життя, комусь е, полегшити страждання, да? Комусь е, м, там е, зберег, е, так, е, як би сказати, е, м, е, е, допомогти в ліку, ну,
Угу. Допомогти?
Або не нашкодити навіть, так.
пролікуватися і, і не зашкодити, і не нашкодити, і подолати якусь хворобу.
Угу.
Ну,
А що найприємніше для медсестер, можливо, от з вашого досвіду, з ваших, від ваших колег, от в цій роботі е, найприємніше? Ви зазначили вже от результат, коли ви бачите, е, що ще? Можливо, слова подяки?
Е, Ну так, ц- перше, це е, результат нашої праці. Друге, це е, якби подяка, е, не в матеріальному плані, а подяка так, те, що тобі люди вдячні за те, що ти працюєш. І це е, найбільше е, подобається нам, і якби є стимул працювати, ставати кращими. І
І, в принципі, мені здається, що режим дня у вас, ну, можливо, і не нормований. Часто є, що ви і вночі, тому що реанімація повинна працювати і вдень, і вночі, тому що це догляд, ну, завжди там стоїть моніторинг, там, там датчики, все.
так, цілодобовий моніторинг за дитиною, так.
І тобто е, складнощів багато, так?
Да, да.
Дійсно, от недосипи.
Дуже багато.
От давайте взагалі поговоримо про мінуси. Які от складнощі бути медсестрою, наприклад, у, у вашому відділенні?
Е, ну, так, як ви говорите, недосипи, це може бути професійне вигорання. Е, Ти можеш там приходити на роботу, там незадоволена, там тобі все набридло. Е, ну, і це, ну, можна зрозуміти, бо це дійсно тяжко дивитися на цих пацієнтів е, м, і от,
Угу. А ви...
Готовим, напевно, що треба бути до різних ситуацій, так?
до різних ситуацій. Так, так, так.
Стресостійким треба теж бути, можливо.
Угу.
Або це вже з роботою надбання таке, так? Стресостійкість. <laughs> Люди різні, батьки різні, ситуації різні, це ж лікарня, так? Теж багато до чого йшли.
Так.
А який у вас взагалі стаж уже роботи?
десять років.
Так, тобто ви вже за десять років скільки маленьких пацієнтів виросли на ваших очах?
За десять років дуже багато. Я відразу працювала в відділенні педіатрії, там, де дітки були від трьох років і до вісімнадцяти.
Потім щось мені с- схотілося екстриму, можна сказати. Да, я перейшла у відділення інс- інтенсивної терапії новонароджених дітей.
Мгм. Е, За цей час, е, ну, певно, слава Богу, що є дуже багато дивовижних історій, я впевнений, так, і спостережень радості. Е, Якщо траплялися якісь негаразди в вашій роботі, і, можливо, в чомусь ви е, могли відчути свою відповідальність, як в такому стані повертаються до роботи от медсестри, як е, цей стан переборюється? Тому що, е, в принципі, медицина – це сфера, де велика відповідальність лежить на медпрацівниках, і навіть коли щось сталося не те, що від них не залежало, часто ми чуємо, що люди приймають це е, на себе. Як в вашому досвіді, як проходять цей шлях?
Ну, головне, щоб була підтримка когось, да? Головне, щоб тебе цінували, підтримували в твоєму колективі. Е, і, м, якби, і це буде заохочувати тебе повернутися е, на цю роботу.
Мгм.
І, і е, х-
А ви е, от між собою, е, власне, спілкуєтесь, підтримуєте одне одного, так?
підтримуємо, так, так.
Тобто якось тімбілдинг також на-, напрацьований, щоб все ж таки в стресових ситуаціях хтось міг підійти і, і сказати: не переживай, все буде добре, або, або допомогти,
Угу. Та навіть допомогти, так?
Так, так.
або сказати, тут немає.
Ну, у нас же ж командна робота.
Так, це дуже важливо.
Від цього залежить результат, е, що ми
Команд.
Як життя е, медперсоналу і медсестер, зокрема, змінилося зараз за час Великої війни?
працюємо.
Е, що, які нові виклики стоять перед медсестрами?
Ну, дивіться, приходячи на роботу е, на даний час, да, може бути таке, як повітряна тривога. І ми повинні розуміти, е, як в першу чергу там, не розгубитися, а знати, як надати медичну, ну, е, м, як реагувати в даній ситуації. Так, е, що потрібно робити, як берегти своє життя і пацієнтів, е, що зробити так, алгоритм, да, для себе скласти і розуміти, е, як себе поводити. Ем,
А ось ці виклики, знаєте, з вимкненням світла. Е, Було, чи було складно саме у вашому відділенні? Чи, в принципі, це те, що це реанімація, воно було захищено?
Ем, ну, наше відділення було захищено, бо в нас якби подача кисню залежить від вимкнення світла. Тобто не буде подачі кисню, не буде і якби функціонування не- відділення, і якби це неможливо без е,
Угу.
Мгм.
Тобто тут потурбувалися, це дуже чудово.
кисню. Да, потурбувалися, це великий плюс.
Е, Бачимо, що, звісно, через війну багато медсестер, лікарів, вони теж за покликом ідуть на фронт, щоб рятувати там життя. Хто ось ці героїні, герої, які це люди? Тобто це теж сильні, от що зібрався, ну треба, так треба. Чи інколи це буває е, от за таким просто покликом і страшно, і боязно, але все одно люди йдуть. Можливо, от серед ваших е, друзів, знайомих є ось такі медсестри, які сьогодні служать і допомагають нашим захисникам. Що можна?
Ну, серед наших моїх знайомих, якби, з нашого відділення нема таких. Якби, е, у нас у відділенні м, завідувачка наголошує, що в нас свій фронт, ми працюємо, у нас маленький свій фронт, е, де ми боремося за життя наших пацієнтів.
Майбутнього України.
Е, да, майбутнє України.
Так.
Тобто ми також якийсь внесок, е, якби, цього, е, да, величезний внесок.
Ну, якийсь це величезний внесок, однозначно. А скажіть, будь ласка, чи всі медсестри, в принципі, військово зобов'язані?
Всі, всі.
Всі. Тобто у вас є спеціальний документ, який так, і говорить про те, що в, в, у разі чого всі можуть виконувати, в принципі, допомогу і військовим.
Так, так.
Але ми розуміємо, що...
Ну, ми не можемо покинути своє відділення і піти.
Так, так.
Ну, якби.
Однозначно.
Ну, якщо є бажання, то мо-, якби,
Так, тим паче така спеціалізація.
Угу.
Угу.
відпуск-, відпустять.
Щоб це розуміти, просто...
Ну так, це величезний фронт, дійсно надскладний. Я думаю, що заради е, діток сьогодні і захищають нашу країну наші захисники, так, тому що це майбутнє нашої країни.
Звичайно, це майбутнє покоління.
А, от медсестра, інколи у людей асоціюється це слово, ця професія з чимось досить обмеженим в розвитку медичної сфери. А, чи це дійсно так, чи все ж таки це міф, і медсестри теж можуть розвиватися, якось будувати свою кар'єру в чомусь, розвивати свої знання і так далі, і тому подібне. Що це за професія? Чи обмежується це просто от вміти поставити там крапельницю, укол і так далі, як ми традиційно сприймаємо цю роботу, недооцінюючи її?
Ну, ну, якби обмежень немає ні в кого. Да? Ми можемо, е, бути медсестрою і бути там ще якимсь по спеціальності, да? Мати ще якийсь диплом, е, ну, вищої освіти. Е, м, також медсестри потрібно якби рости, да, розвиватися, потрібно відвідувати, е, це якщо стосується тільки медсестер, відвідувати курси, повишати свою кваліфікацію, ем, якби тренінги відвідувати. Тобто потрібно, е, поставити, мати бажання, щоб, е, щось, е, якби зростати, да, в своєму, е, сестринській справі. Ем, також ніхто не з-, можна і лік-, якби закінчити університет, можна стати лікарем після того, як бути медсестрою, можна перекваліфікуватися у косметолога, так?
Ага.
Ем, безліч варіантів є.
Тобто, угу. Чудово.
Да.
Тобто люди можуть зна-, знайти своє.
Можна бути не тільки медсестрою, а й, да.
А скажіть, е, чи є у вас якісь курси психологічної, от, е, в тому числі підтримки? Тому що дуже часто, коли немає лікаря, наприклад, до вас звертаються там батьки з якимись запитаннями, з якимись там, е, можливо, там тривожними ситуаціями. І ви маєте нести теж оцей, знаєте, фронт психологічної допомоги. Чи це вже якби напрацювання, от, е, ну, самі собою відбувається, що ви вже знаєте, що відповісти, як підтримати, і як взагалі дати оцей стимул до життя? Тим паче, що це манюсінькі зовсім пацієнти.
Ну да, стараємося ми завжди підтримувати батьків, е, налаштувати їх на позитив, адже дітки, коли батьки приходять у відділення до дітей, да, вони е, відчувають тривожність батьків, е, там ніяких там заборонено в нас е, там плакати, щось робити. У нас завжди повинні настра... ну, е, на позитив, позитив, да.
У вас вирує життя.
От, бо діти це відчувають. Е, і якби, як мама налаштована, так і дитина буде швидше процес лікування відбуватися. І
Так. Е, Просто щось неймовірне, тому що, е, в принципі, е, коли ми говоримо про медичну сферу, ем, от я не уявляю, е, от для мене це герої, люди, які, в принципі, е, своє життя пов'язують з медичною сферою, е, тому що там, знаєте, мені інколи кажуть, там, от треба буде проколоти укол, ну, ви ж можете там е, самі собі або хтось із хатніх.
Угу.
Та ніколи в житті. Мені треба, щоб це робила людина, яка має медичну освіту, там, медсестра або лікар. Е, тому що, ну, для мене це, це страшно. А й от це, серйо-, це серйозні
Це серйозна маніпуляція.
ну, так.
речі. Е, тому от навіть коли ми говоримо, ну там капельницю поставити, укол зробити, це треба вміти. Е, і це неймовірно, е, так, що є такі люди, і неймовірно, що сьогодні ви до нас завітали і поділилися своїм досвідом.
Ну, да, це практичні навички, які повинні.
Для мене от відкриття, що у нас є таке відділення, такі люди, які піклуються про на наших найменших українців, які народжені, можливо, за якихось складних обставин, а зараз в умовах стресу і війни, можливо, це навіть ще стало більш затребувано, ніж було раніше. Тому ми вам дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали. Ще раз вас зі святом, ваших коліжанок, тих, кого будете бачити, можете теж привітати від нас, пані Ірино. З нами медсестра Ірина Радченко. Ми говорили про те, яким є життя медсестер. Інколи воно буває нелегким, але щастя теж в цьому дуже багато. Цінуйте медсестер, які завжди на поготові вам допомогти. Ранок надії продовжується, будьте з нами.